Друзі, всім привіт! Знову Ніколов, я знову начитався всього. Значить, СБУ не словом, а ділом підтвердило, судя по всьому, достовірність заяви Кирила Буданова, нашого очільника розвідки, про те, що якщо до літа не почнуться якісь серйозні перемовини про замир'я, то Україні піздець. Ну, точніше, запустяться якісь незворотні процеси, які загрожують самому існуванню нашої країни. СБУ просто як це зробило, підтвердило. Спочатку ж Буданов то виліз, відразу сказав, що це деза. Українська правда, яка процитувала народного депутата, який передавав слова Буданова, мовляв, набрехунькала, він такого не казав. І взагалі, ну, коротше. Але СБУ відкрила справу по статті 328 Кримінального кодексу за розкриття саме державної таємниці. Тобто, якби Буданов брехав, то була б стаття за клевету, умовно. Якби той народний депутат, з яким говорили журналісти, видумав цю цитату просто або перекрутив би, щоби розганяти паніку, на це теж є окрема стаття, оце про розгон панічних настроїв під час війни. Але СБУ відкрила саме за розкриття державної таємниці. От як хочете до цього, так і ставтесь. Я до цього ставлюсь так, що <laughs> ну, СБУ не словом, а ділом просто підтверджує те, що Буданов таке казав. Вірити чи не вірити Буданову, ну, знаєте, враховуючи те, що він же кілька разів нам там і каву в Ялті пить прогнозував там ще 2 роки тому, і всякі таку різну хірабору, типа, ну, я би не став. Буданов дуже сильно грає всякі політичні ігри, немає жодних сумнівів, що він будує свою політичну кар'єру, але це дуже лягає в контекст того, що роблять у Трампа. От буквально цими днями Кіт Келлог, це представник Трампа по Україні, здав чергове інтерв'ю і де знову сказав, що я розраховую, що Трамп укладе швидку угоду по припиненню цієї жахливої війни. Як це буде угода, він хрен його пойме, але з її контурів зрозуміло, що Україні там нічого хорошого не світить. Ну, це буде таке погане замир'я, яке ще й без гарантій там нашої безпеки якісь, але називається припинити тут і зараз. От, і тому те, що робить Буданов, точніше те, що вже зробив, да, Буданов, і по справі, по якій вже почали тягати журналістів на допити, це, знаєте, така певна гра на перековку суспільних настроїв українців. Ну, щоб ми заздалегідь приготувались до того, що буде оця така кабзда, ну, щоб прийняли отой поганий мир без великих бунтів щодо влади. От мені на це схоже. Удачі нам усім.